Близько ста тонн львівського сміття хотіли завести до Глухова. Два доверху завантажених мани з'явилися у місті вночі. Очільник Глухова Мішель Терещенко вважає, що його опоненти вирішили скористатися відсутністю мера у місті і влаштували провокації.
Я был в отпуске, были три часа ночи. Есть люди, которые заказали это. Но когда я вижу, что эр семь знал, что эм вэ дэ по инструкции депутатам, может быть, помогал, я понимаю, что это провокация.
А ось заступник міського голови вважає, що до таємничої появи львівського сміття у Глухові якимось чином причетна поліція та глухівська приватна фірма охорони.
Люди бачили, як за цими фурами їхала поліцейська машина ззаді. Тобто ми е, бачимо, що їх туди не, не переслідували, привели туди, на те місце. Але ніде не сказано, ні в е, довідці е, начальника відділу поліції про те, що туди ер сім під'їжджала машина.
Куди поїхали фури зі сміттям далі, ніхто не знає. Мішель Терещенко готує звернення до прокуратури. Далі говорили про умови проживання бійців шістнадцятого батальйону, які нещодавно прибули до Глухова із зони АТО. Нагадаємо, солдати скаржилися на умови проживання, у які вони потрапили після фронту.
Пацаны одиннадцать месяцев были в АТО, теперь бомжуют на улице. Пускай люди видят, как к нам относятся.
Комбат зауважив, проживання солдатів у наметах для армії вважається нормальним. До того ж, на території наметового містечка приїздило столичне керівництво. Порушень не знайшли.
Батальйон вийшов чуть-чуть раніше і розмістились в наметовому містечку. Тут нічого немає страшного. В палатках тепло, особовий склад нагодований, їжа є.
Бійці з шістнадцятого батальйону на умови проживання не скаржаться.
Нормально, нормально живемо.
Вас влаштовують умови?
Да, влаштовують.
Поселили изначально не очень хорошо, но командование, администрация городская старается, чтобы наши улуч- условия улучшить как можно лучше.
Мер Терещенко задоволений, що шістнадцятий батальйон розташувався саме у Глухові. Каже, кордон поряд, тому місто треба захищати.
От города желание помогать батальону сто процентов или тысяча процентов. Мы будем все делать. Мы будем, мы понимаем, что батальон после фронта нужно отдыхать, нужно комплектировать свои, свои казармы.
Тому запевнив, на підтримку мера батальйон може розраховувати. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.